Про події війни говорить СтратКом. Принаймні одна людина загинула і 18 дістали поранення у Запоріжжі у ніч проти вівторка. Ворог щонайменше 10 разів вдарив по території міста орієнтовно із реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С». Як повідомив голова обласної військової адміністрації, постраждали об'єкти у місті суто цивільного призначення. Зокрема, пошкоджено 10 багатоповерхівок і 12 приватних будинків. Окрім цього, ще принаймні п'ятеро цивільних загинуло та 33 людини дістали поранення за минулу добу у 5 прифронтових областях України внаслідок російських атак дронами, авіацією та артилерією. Президент України висловив співчуття рідним загиблих. Він повідомив, що лише за вересень ворог запустив понад 3500 дронів різних типів і майже 190 ракет, більше ніж 2500 авіаційних бомб. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти вівторка ворог атакував територію України 113 безпілотниками різних типів, із них близько 70 – шахеди. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено 89 безпілотників на півночі, півдні, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання 22 ударних безпілотників на 6 локаціях, падіння збитих уламків на 2 місцях. Напередодні зими необхідно повністю виконати кожну домовленість щодо постачання систем протиповітряної оборони та ракет до них. На цих пріоритетах акцентував президент України, розповідаючи про зовнішньополітичні плани на осінь. Він відзначив динаміку у співпраці з європейськими партнерами, які виділяють кошти на придбання американської зброї.
Ми очікуємо рішень від Сполучених Штатів Америки. Зокрема, щодо «Patriot». Це дуже важливо. Ми запропонували Америці купити необхідну кількість систем. На столі і наша пропозиція щодо дронів.
Володимир Зеленський зазначив, що Україна вперше в своїй історії матиме спільні збройні виробництва з іншими країнами Європи. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 208 бойових зіткнень. Це на 21 боєзіткнення більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 54 штурмових і наступальних дій агресора. На Новопавлівському напрямку українські воїни відбили 34 атаки, на Південно-Слобожанському напрямку – 20. Найменше боєзіткнень відбулося на Придніпровському напрямку – 4 атаки окупантів, на Оріхівському – 2. На Гуляйпільському напрямку противник наступальних дій не проводив. У понеділок противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного удару двома ракетами та 69 авіаційних ударів, скинувши 130 керованих бомб.
Крім цього, здійснив 4795 обстрілів, з них 130 із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження 5865 дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили один район зосередження особового складу, пункт управління та артилерійський засіб російських загарбників.
Загалом втрати російських загарбників становили 910 осіб. Також ворог втратив 5 бойових броньованих машин, 26 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 310 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 72 одиниці автомобільної техніки. Приєднуйтесь до сил оборони. Разом ми переможемо. Слава Україні!
У Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили ураження особового складу противника, зокрема із числа командування, внаслідок ударів по пунктах управління російських окупантів 8 вересня цього року. Нагадаємо, що у той день підрозділи Сил оборони України завдали комплексного вогневого ураження по пунктах управління російських військ на тимчасово окупованій території Донецької області. Силами і засобами ракетних військ і артилерії, повітряних сил, сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони були уражені командні пункти угрупування військ «Центр» та 41-ї загальновійськової армії сухопутних військ Збройних сил Російської Федерації. Саме ці військові формування противника діють на Покровському напрямку. Перед цим, 28 серпня, пункти управління російських військ на цьому напрямку відвідував міністр оборони країни-агресора. Невдовзі після його візиту вказані місця дислокації командування окупаційної армії були успішно уражені. Удари по даних військових цілях суттєво порушують управління частинами та підрозділами Збройних сил Росії. Підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по Саратовському нафтопереробному заводу Російської Федерації. В районі об'єкта зафіксовано вибухи та пожежу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, ураження НПЗ сталося у ніч проти вівторка. Саратовський нафтопереробний завод спеціалізується на виробництві понад 20 видів нафтопродуктів, зокрема бензину, дизельного пального, мазуту, а також різних марок бітуму, вакуумного газойлю, технічної сірки. Підприємство бере участь у забезпеченні потреб Збройних сил Росії. З нагоди Дня танкових військ, який в Україні відзначили напередодні, президент України зустрівся з воїнами та вручив їм державні нагороди. Глава держави наголосив, що танкові війська стали одним із найсильніших елементів сил оборони України. Він зазначив, що хоробрість і влучність наших воїнів-танкістів, вогнева потужність і маневреність танків, як і раніше, мають значення для захисту позицій і знищення російських солдатів, їхніх позицій та укріплень. Володимир Зеленський подякував воїнам-танкістам і закликав завжди пам'ятати тих, хто віддав своє життя в боях заради України.
Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.